Для того, щоб привернути, коротше, свою увагу, що почали чудити? Почали заманювати наріків. Чим? Да, метадоном, а чим ще може заманити? І рецептами, блядь, по 50 гривень на прекурсори. І все. Да, тільки прийди, приведи друга, ще буде ліпше. На тобі дві, блядь, дві ленти метадону і, блядь, 10 рецептів. Все. Вообще чудо, блядь, було, я не міг повірити, що таке може бути. Що є, блядь, ну, в законі барига, тільки то якийсь медичний центр, який, блядь, купив ліцензію і, блядь, і тепер продає легально, блядь, метадон нарікам. Так в чому справа? Діло в тому, що в нас в Україні заборонено стояти на двох програмах. Неважно, блядь, приватних, безплатних, не грає ролі. Так от, вони, от суто по мені, якщо, та я свідком того був, вони відкрито казали: не переживайте, ми ж нарік, ніяких баз нема, нема ніяких реєстрів. Ніхто, ваша інформація нікуди не піде. Даже якщо прийдуть, блядь, з постановою суда, ніхто нічого тобі не видасть тебе. От в чому проблема. А проблема в тому, що через рік, блядь, до тебе приходить слідак і каже, що треба з'явитися в райвідділ. І що тобі, блядь, 308 нахуй світить. Від 3 років. Важка стаття. Шахрайство з наркотичними засобами. Вот, із-за того, що, блядь, що нарік пішов за свої бабки. Купив, блядь.
Стекала сквозь.